Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2021-2022 років. 18 вересня 2021 рік. Київське Динамо Мірчі Луческу у себе вдома у Києві на НСК Олімпійському команда приймає Олександрію. 1-0. Кияни перемагають. Все вирішив єдиний м'яч, який забив Вітя Циганков на 90 плюс 7 хвилині. А давайте, друзі, про цей неймовірний матч ми будемо з вами говорити по порядку. Мірча Луческу, головний тренер київського «Динамо», 4-1-4-1 стартова розстановка у киян. Георгій Бущан у воротах, Ілля Забарний, Шабанов. Пара центральних захисників Томаш Кендзьора, Віталій Миколенко. По флангах Андрієвський центральний опорний півзахисник, Сергій Сидорчук, Віталій Буяльський центральні атакувальні півзахисники, Карлос Депена, Циганков по флангах та Шкурін у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Олександрія 4-4-1-1 стартова розстановка Олександрії. Гура, головний тренер олександрійської команди, Білик у воротах, Мельник, Дубра, пара центральних захисників, да? Мирошниченко, Цуриков по флангах, Дришлюк, Калюжний, Гринь, Третьяков, четвірка півзахисників, Ковалець, центральний атакувальний півзахисник та Адарюк у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, Олександрії. Друзі, тепер давайте будемо говорити про сам поєдинок. Ну що, друзі, я можу сказати, дуже хороший початок. І справді від обох команд кияни непогано справді розпочали. Справилися вже на третій хвилині матчу. Був вихід 1 на 1 у Віті Циганкова. Хороша йде передача, і Вітя Циганков виходить 1 на 1. Вітя, Вітя! І рятує воротар Олександрії свою команду. Перший супершанс у цьому матчі створює саме київське «Динамо». Дуже хороша справді атака пройшла у киян, але не вдалося її реалізувати. В цілому кияни були поактивнішими на старті матчу, більше володіли м'ячем кияни, більше атакували, справді тиснули кияни на ворота Олександрії. У Віталія Буяльського був непоганий шанс, коли Віталій Буяльський виконує подачу, удар, Вітя Циганков не забиває. Дуже, справді, був активний Вітя Циганков, тиснули кияни, але реалізувати свої нагоди кияни все-таки не змогли. Ще пригадується гарматний удар Карлоса Депени на 26-й хвилині матчу. І знову воротар Олександрії рятує свою команду. Тисне київське «Динамо», створює команда моменти, але ось забити ну ніяк не вдається. Тиснули кияни, але забити Киянам так і не вдалося, хоча супер шанс ще там на 45-й хвилині матчу виникає. У того таки Віті Циганкова, якщо я не помиляюся, там ДП на геніальну просто передачу робить. Вітя Циганков б'є і знову не забиває Вітя Циганков. Там, я не знаю, там три гольові нагоди у Віті було, як мінімум, у першому таймі. Рахунок 0-0, перерва. На другий тайм у Динамо з'явиться Денис Гармаш, Шепелєв, Леднєв, Караваєв та Вітінья. В Олександрії вийде, до речі, Рибалка, колишній футболіст київського Динамо, Кириханцев, Спінелі, Стецьков. Другий тайм, глобально картина матчу не зміниться. Важко було Олександрії, динамівці тиснуть, більше атакують, створюють моменти. Пригадується небезпечна контратака на 62-й хвилині матчу. Дуже хороша контратака проходить у київського Динамо. Здорово втікають кияни в контратаку. Небезпечний момент. Буяльський передача. Вихід 1 на 1, удар. Знову Вітя Циганков не забиває. М'яч скакує на Віті. Вітя б'є, Вітя. Знову на місці. Знову на місці. Воротар Білик знову витягує вихід 1 на 1 від Циганкова, потім ще гарматний, який був удар від Циганкова в ближню дев'ятку та влучав, до речі, та Вітя. Білик продемонстрував неймовірно просто якусь реакцію. Вітя Циганков був дуже прям активний. Пригадується ще, до речі, удар Віталія Миколенка на 84-й хвилині матчу. Тисне київське Динамо. Там у Вітіння на 88-й хвилині був супер шанс, щоб забити. Знову від Циганков виконує подачу Вітіння, удар головою повз ворота. Пробиває нападник київського Динамо. 5 хвилин компенсовує суддя, рахунок 0-0. Кияни продовжують тиснути на ворота суперників. 94-та хвилина матчу. Кияни подають кутовий, подача до штрафного майданчика, падає футболіст київського Динамо. Суддя нібито там кутовий призначає, але потім суддю підкликають передивитися систему та відео та повтора. А футболіста Динамо Київ, до речі, завалював на газон. А футболіста Динамо Київ завалювали на газон і завалювали якраз то, якщо не помиляюся, Дениса Гармаша. Саме Дениса Гармаша завалювали на газон, на мою думку, це чисто пенальті. І суддя призначає пенальті! На останніх хвилинах матчу його йде виконувати Вітя Циганков. Вітя Циганков, який не реалізував, як мінімум, там дві гольові нагоди, да ні, навіть більше, там три гольові нагоди було у Віті. Три гольові нагоди було у Віті, якщо навіть не більше. Вітя був неймовірно активний, і ось на 90 плюс 7 хвилина матчу Вітя Циганков проти Білика. Віктор Циганков, розбігається Вітя, удар, гол!
Гол! Віктор Циганков! Пробиває Вітя в лівий кут. Білик стрибає в правий кут. Ну, тут переграв Вітя Циганков. Переграв Вітя вратаря Олександрії. Там потім ще Кириханцев на 90 плюс 13 хвилині отримав червону картку. Причому червону картку пряму він отримав. Там підштовхнув футболіста київського «Динамо». Ось, насправді дуже прям жорстко зіграв футболіст Олександрії. І за це він отримав пряму червону картку. Кириханцев, відповідно, залишив команду у меншості. Олександрія залишилася в меншості. В меншості залишилася Олександрія. Але суддя дає фінальний свисток і в кінці кінців київське «Динамо» 18 вересня 2021 року обіграє Олександрію з рахунком 1-0. Знаєте, друзі, якщо підвести підсумок того матчу, то, в принципі, вже є по ділу, що динамівці перемагають. Олександрія, в принципі, також атакувала і м'ячем володіла непогано. Непогані комбінації проходили в Олександрії. Доволі непогані комбінації проходили в Олександрійської команди. Але у київського «Динамо» були просто неймовірні шанси, особливо, особливо там у Віті Циганкова. Я, друзі, не знаю, там у Віті Циганкова як мінімум там 3-4 гольові нагоди було. Ось на третій хвилині матчу вихід 1-1 не забив, потім ще там на 45-й хвилині Вітя Циганков не забив. Супер шанс. Де Вітя Циганков міг оформити покер, <laughs> щоб всі свої нагоди би реалізував би. Ну, в кінці кінців на 90 плюс 7 хвилині Вітя забив з пенальті, і в цьому вважаю, що, в принципі, кияни по ділу перемагається. Тобто я, друзі, вважаю, що кияни перемагають по ділу. Браво, Олександрія! Браво, Олександрія! Браво! Браво, київське «Динамо»! Браво! Дуже хороший футбол відбувався 18 вересня 2021 року. Побажаємо, друзі, київському «Динамо» та Олександрії всього найкращого. Вам, друзі, також від щирого серця. Я, ви знаєте, друзі, я хочу вам добра побажати в житті. Друзі, найголовне щастя. Ви, друзі, знаєте, що ви будьте завжди, знаєте, щасливими. Ви будьте, друзі, завжди щасливими. Я вам бажаю, друзі, тільки добра, щастя в житті, будьте щасливими завжди. Усім до побачення, друзі. Усім нових зустрічей.